Сніг, а потім дощ, морози, а потім відлига. До чого призводить негода, що фури залишаються без коліс. Автомобільна дорога – це частина території, в тому числі в населеному пункті, призначена для руху транспортних засобів і пішоходів з усіма розміщеними на ній спорудами. Та інколи дорога – це смертельна небезпека.
А, а ви бачили, що твориться? В- Вночі влетів, от я днем їхав, руки, ноги трясуться, вечором став на стоянку, далі неможливо їхати. От влітаєш в яму, відлітають колеса. Бачите, що робиться?
Зима завдала клопоту комунальним службам та водіям. Щодня ям на дорогах стає більше. На об'їзному шосе постраждали від негоди та дорожнього покриття дві вантажівки. Величезні бензовози зійшли з траси та втратили колеса. В таких ситуаціях все залежить від самого водія, каже інспектор дорожньо-патрульної служби Сергій Одинак.
Тут єдине, що можу зробити, це тільки попередити водіїв, щоб вони були уважніші, уважно дивились на дорогу. В даний момент все залежить тільки від них.
Як рятуються самі водії, розповідає керувальник вантажівки Василь. Каже, що в цьому році стан доріг в набагато гіршому стані, ніж в минулому.
Їздимо по всяким дорогам об'ї- об'їзним, які тільки можна, цей, де лучше, там і їздимо. І п'ять кілометрів в час, ви ж бачите, якось тут повзем. Уч- Я теж в оту яму був влетів теж. Теж думав, що повилітає все на світі.
Три з половиною роки досвіду за кермом не допомагає, каже водій Іван. Що порадити іншим учасникам дорожнього руху, не знає.
Та який заклик, який заклик? То, то смертник, то, то що, то, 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 то є каторга, а не їзда. То є каторга. Вон поїдьте Полтава, Харків, все одно і то саме. Влітаєш в яму, колеса відлітають.
Шановні водії, будьте обережні та не порушуйте правил дорожнього руху, щоб уникнути таких ситуацій. Будьте обережні, не перевищуйте швидкість, щоб уникнути ось такого, адже негода не жаліє нікого. Олена Скриник, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».